В яких випадках влада може примусово купити вашу землю і навіть будинок? Якщо існує суспільна потреба, влада може вам зробити пропозицію, від якої ви не зможете відмовитись. Підпишіться на цю сторінку, тут реально багато корисної інформації. Якщо владі потрібно розмістити на вашій земельній ділянці наступні об'єкти, наприклад, об'єкти нацбезпеки і оборони, мости, дороги, трубопроводи, лінії електропередач, об'єкти, пов'язані з видобуванням корисних копалин, природозаповідні об'єкти і кладовища. Як відбувається таке примусове відчуження? Припустимо, орган влади з'ясував, що йому необхідно розмістити на вашій земельній ділянці один з вище зазначених об'єктів. Спочатку орган влади звертається до вас з пропозицією продати вашу нерухомість або поміняти на іншу. Якщо протягом місяця власник не надав свою згоду, то орган влади звертається до суду до примусового відчуження вашого майна. У разі задоволення такого позову суд повинен вказати в рішенні вартість такої нерухомості. І право власності переходить тільки після виплати цієї суми. Зауважте, що будь-яке відшкодування здійснюється тільки на користь власника нерухомості. Якщо у вас не оформлені права на вашу нерухомість, ви не отримаєте жодної компенсації. А якщо вам необхідна консультація щодо оформлення права власності на вашу нерухомість, напишіть мені в директ.